Повинні почути спів сонму ангелів, які, прославляючи Творця, взивають: «Слава вишніх Богу і на землі мир, в человецех благоволение». Повинні разом з пастухами вклонитися новонародженому Богонемовляті Христу і, звичайно, разом з усім людством повинні, як говорить про то наша церква в одній з молитов, надати Христу Божу Матір. Саме так в одній з стихір говориться в службі напередодні свята Різдва Христового. В ній містяться слова: «Земля дає вертеп, природа дає ще щось Христу через тварин, через рослин, небо дає Христу славу, а людство дає Пресвяту Богородицю». Так, Христос для того, щоб виконати йому ту спасительну для людства місію, яка була на нього як на Богу людину покладена, саме прийшов в світ не якимось чином, щоб можна було устрашити людей, не якось так, щоб можна було всіх одночасно і одразу ж по-особливому здивувати, а прийшов смиренно у вигляді звичайного немовляти. І якщо говорити мовою більш такою сучасною для нас, то можна собі уявити, триває перепис населення за тими правилами, які були під час перепису. Старенький чоловік на ім'я Йосиф дістається до того міста, а може навіть точніше сказати містечка, звідки походить його рід. З ним дістається туди і його молода, навіть зовсім молода, вагітна дружина. В місті багато людей, ніхто не може прийняти сім'ю.
Старенького чоловіка і жіночку, яка от-от народить дитинку, і це вже вочевидь видно. Но чомусь не прийняли люди святе сімейство, а відповідно і не прийняли Христа. В гостиниці, як пише апостол Лука, не знайшлося їм місця. І от коли вже треба народжувати дитинку, знаходиться десь навіть не в місті, а за містом печера, де отари інколи перебувають, коли трапляється негода. І от саме в печері народжується Христос, Спаситель світу. І замість того, щоб покласти його в якісь пелени особливі, в якусь люльку чи ліжечко, його кладуть в, по суті, годівницю для тварин. І на сіні сам Господь опиняється. Так смиряє себе Бог заради спасіння людства, заради спасіння кожного з нас. І хто дізнається першим від ангела, а потім від сонму ангелів про народження Спасителя? Прості люди-пастухи, які просто собі працювали, от ніч, вони, вочевидь, відпочивають, і трапляється диво. Дізнаються ці прості, мало освічені, вочевидь, люди про те, що виповнилося те, про що говорили пророки. І от якщо ми будемо сприймати подію Різдва простим, смиренним, люблячим серцем, то ми можемо разом з пастухами її співпережити і дійсно вклонитися Богу немовляті Христу, і дійсно оспівати появу Його народження на землі. І не тільки оспівати, але і співпережити її. І не тільки з людьми, але навіть і з ангелами. Готуючись до сьогоднішньої нічної особливої служби, ми проглядали проповіді богословів. І серед них побачили одну, в якій міститься історія, майже казкова. Вона коротенька, от яка вона. Коли ангели оспівували народження Христа, то вони сонмом своїм вигукували: «Слава вишніх Богу і на землі мир в человецех благоволение». А один малесенький ангелочок промовляв трошки по-іншому: «Слава в нижніх Богу і на землі мир в человецех благоволение». І от коли ангели так оспівали Господа, вони сонмом своїм вознеслися на небо, а малесенький ангелочок залишився біля Бога немовляти Христа і почав говорити те, що він і оспівував, те, що він говорив разом з іншими ангелами. Слава в нижніх Богу, тобто слава і на землі Господу Богу. І дай Боже нам сьогодні до цього ангельського співу долучитися і в вишніх оспівати Господа, і в нижніх на землі, і донести до всіх ближніх наших радісну звістку про появу на світ Месії, Спасителя, Бога немовляти Христа. Як говорять наші богослови, літургісти, якщо ми готували себе до Різдва, відвідували богослужіння, а під час служб Різдвяного посту поступово-поступово церква молитвами певними готує нас до події народження Христа, до зустрічі Спасителя. Якщо ми старалися по мірі сил можливостей постувати, приносили каяття, і зараз в цю ніч ми благоговійно і зворушливо предстоїмо перед Богом і каємося, то тоді дійсно з більшою радістю ми можемо зустріти саме Спасителя світу. Ми можемо дійсно відчути нову радість, яка на землі стала і якої не бувало. А якщо ми залишимося мовою апостола Павла, говорячи, ветхими людьми, не будемо себе переробляти, то навряд чи ми можемо відчути благодать Господню і особливість нинішньої ночі. Вона може бути для нас якоюсь певною зміною зовнішньою, якщо ми над собою не будемо працювати. Вона може бути для нас зміною, пов'язаною з різними народними традиціями, благочестивими навіть, які є у нас і які пов'язані зі святкуванням Різдва Христового. Але навряд чи, якщо ми не будемо змінювати себе, не будемо зростати у повну міру возраста Христового, ми відчуємо особливість події народження Христа. Так от, дай Боже, щоб ми навчилися, входячи в новий рік, по-новому працювати над собою, по-новому змінювати себе, по-новому глибше дивитися в свою душу і в своє серце, і бачити там не свої звершення і злети, а бачити те, що нас відводило від життя в Бозі і з Богом, від радості в усій повноті її.
Дай Боже, щоб ми дійсно навчилися покладати, говорячи мовою святоотецькою, благий початок. І працюючи над собою, ми можемо дійсно перебувати в Бозі і з Богом, і можемо разом з ангельським світом, разом з усім людством, яке з радістю зустріло появу Христа, оспівувати Його. А можемо і зробити все для того, щоб серце наше стало престолом для Христа, і щоб на ньому Він перебував назавжди. Хай дійсно живе і діє в нас і через нас Христос. Ми завершили службу всеночного бдіння свят Різдва Христового. Зараз починаємо після вхідних так званих молитов третій і шостий часи, і за ними свята Божественна літургія. Нагадуємо, що після літургії ми зможемо прослухати особливі колядки у виконанні нашого народного хору, гурту «Сік землі». І дітки наші підготували для нас особливу різдвяну постанову, особливий святковий вертеп.